Валерій Колесник та Микола Шатило лікуються у кардіологічному відділенні першої міської лікарні Житомира. Микола розповідає, що переніс інфаркт. Він каже, що п'ятнадцятого жовтня, коли його перевели з реанімації у відділення, то одразу відчув, що у кімнаті тепло, включили опалення.
Десь п'ятнадцятого вони пробували, видно, запуск робити, я так, бо я до п'ятнадцятого лежачий був, а там вже я пробував так.
Чи вам тепло тут, чи не мерзнете, чи не дує?
Ні-ні-ні, все нормально тут. Пластикові вікна, все тепло. Я вам скажу, що в палаті всі, ну, якби, ну, нема так, щоб вкривалося, так, нормально, тепло.
Ну, тут сонячна сторона, поэтому тепло. Жаловаться нельзя.
Бо все поділення тепло.
Так, це ще не зима.
А вночі?
Ну, ще нормально.
Тепло вночі?
Хорошо.
Василь Базленко, заступник директора з технічних питань міської лікарні номер один, розповів, що у дванадцяти корпусах лікарні у стаціонарі опалення увімкнули у неділю п'ятнадцятого жовтня.
Поки тепло. Теплоносії дають зараз невисокі, але для того, для забезпечення лікарні теплотою, хватає достатньо. Зараз тепло, зараз теж двадцять-двадцять два градуси в палатах, двадцять п'ять в пологовому відділенні. Якщо чуть немає, ми включаємо підігрів електро. У нас стоять п'ять І Т П, індивідуальні теплові пункти, які зараз, яка температура на вулиці, такий подається теплоносій.
П'ятирічний Тимофій перевіряє, чи гріють батареї у групі дитсадка. Хлопчик розповідає, що пам'ятає минулий рік, коли був блекаут.
Може таке, що будь, що нема електрики і нічого не працює.
Сьогодні добре тобі, да?
Да, але сонце не гріє, я це точно знаю.
Галина Проноза, завідувачка дитсадка номер двадцять дев'ять, каже, що з понеділка шістнадцятого жовтня включили опалення у дитячому закладі.
Звичайно, сьогодні у нас всі приміщення теплі, і діткам, звичайно, стало комфортно перебувати в них. Температура, як ви бачите, ось у нас на градуснику перевищує вже дев'ятнадцять, ну, до, ближче до двадцяти градусів. У нас включається система опалення. Щоденно у нас проводиться моніторинг температури, тобто ми кожного дня медична сестра проходить групу і відмічає температуру наших приміщень. Звичайно, дивиться на вологість приміщень.
Валентин Арендарчук, директор міського департаменту освіти, каже, що кожного дня о десятій ранку всі садочки звітують про температуру у дитсадках. За санітарними нормами у спортивних, актових та музичних залах дитсадка температура має бути дев'ятнадцять градусів тепла, у групових приміщеннях до двадцяти двох тепла.
шістнадцятого жовтня почався опалювальний сезон, але дякуючи нашим комунальним службам, Система почала заповнюватися в наших садочках уже на вихідні, і тому діти вже в понеділок приходили в садочки, де вже більшість було підключено, отримали теплоносій. Зараз іде процес повністю заповнений. На сьогоднішній день тридцять шість садочків вже отримали теплоносій, дев'ять у нас получають, але ситуація повністю контрольована, нормальна. Там, де недостатньо температурний режим, у нас включаються обігрівачі в цих приміщеннях, садочках. Якщо не вистачає, ви бачите, отут ми додаємо обігрівачі, які є в департаменті освіти, розводимо по садочкам, беремо їх заявку, потребу, і які нам подарували ЮНІСЕФ, ми забезпечимо.
Валентин Арендарчук каже, що декілька днів ще буде заповнюватись система опалення у навчальних закладах міста. На випадок аварійних ситуацій працюють чергові бригади.
Процес він стабілізується декілька днів. От. У нас готові чергують бригади, якщо, не дай Бог, порив під час заповнення системи водою подачі, працюють техпрацівники в кожному закладі на випадок аварійної ситуації, течії і тому подібне.
Тетяна Скоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.